Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Напередодні стало відомо, що вже навесні наступного року на боксерському рингу зійдуться дві американські легенди з різних поколінь і різних вагових категорій. Колишній абсолютний чемпіон у хевівейті Майк Тайсон проведе виставковий поєдинок проти Флойда Мейвезера. 37-річний американський екс-чемпіон у двох вагових Дені Гарсія 18 жовтня в Брукліні проведе свій прощальний поєдинок проти співвітчизника Даніеля Гонсалеса. Детальний анонс та прогноз на майбутній мегафайт у японській Нагої. Вже 14 вересня у ринзі зійдуться японський монстр, абсолютний чемпіон світу у другій найлегшій вазі Наоя Іноуе та колишній чемпіон світу з Узбекистану Муроджон Ахмадалієв. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Почнемо з самого несподіваного. Напередодні стало відомо, що вже в найближчому майбутньому на боксерському рингу зійдуться американські легенди боксу з різних поколінь і різних вагових категорій. Компанія CSI Sports оголосила, що колишній абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі Майк Тайсон проведе виставковий поєдинок проти Флойда Мейвезера. Поки заявлено лише, що їх бій відбудеться навесні наступного року і він буде виставковим. Дату і місце проведення поєдинку організатори пообіцяли оголосити пізніше. Транслятор у США CSI Sports і Fight Sports. Місце проведення та дата поки що під питанням. Асоціація боксерських комісій заявила, що такі бої повинні проводитися за певними правилами. Раунди по 2 хвилини, рукавички з додатковим ущільнювачем через різницю у вазі та габаритах. Легендарні бійці вже прокоментували свій майбутній бій. Я займаюся боксом вже 30 років, і ще не було жодного бійця, який би міг заплямувати мою спадщину. Ви вже і так знаєте, що я щось роблю. Це буде велика і легендарна подія. Я найкращий у боксерському бізнесі. Цей виставковий поєдинок дасть уболівальникам те, чого вони хочуть, сказав Мейвезер. Коли CSI запропонували мені вийти на ринг з Флойдом Мейвезером, я подумав, це ні за що не відбудеться, але Флойд сказав так. Ні я, ні весь світ ніколи навіть не думали, що цей поєдинок може відбутися. Але бокс увійшов у нову еру непередбачуваності. І цей бій непередбачуваний, наскільки це можливо. Я все ще не можу повірити, що Флойд дійсно хоче це зробити. Це буде шкідливо для його здоров'я, але він хоче битися. Тому ми підписали контракт і поєдинок відбудеться, сказав Тайсон. Нагадаємо, Залізний Майк завершив кар'єру ще в 2005 році, але минулого року несподівано повернувся заради офіційного поєдинку проти відеоблогера Джейка Пола. Тоді Тайсон програв одноголосним рішенням суддів.
Флойд Мейвезер останній бій провів у 2017 році, коли достроково переміг зірку ММА Конора Макгрегора. З тих пір він провів ряд виставкових поєдинків. Останній з них відбувся в серпні минулого року, коли Мейвезер зійшовся в реванші з Джоном Готті III. А чи вважаєте ви виставковий бій Тайсона проти Мейвезера справжньою боксерською подією? Чи це радше шоу для фанатів і бізнесу? І які ваші думки щодо переможця? Пишіть під відео. Продовжуємо. 18 жовтня на арені Барклайс Центр в Брукліні, Нью-Йорк, свій прощальний поєдинок проведе 37-річний американець Дені Гарсія, а його суперником стане співвітчизник Деніел Гонсалес. Нагадаємо, що за свою кар'єру Гарсія здобував титули чемпіона світу у двох вагових категоріях – суперлегкій та напівсередній. Проте очікування від нього завжди були вищими. Особливо високі надії покладалися у 2013 році, коли він здолав цілу низку відомих боксерів – Еріка Моралеса двічі, Аміра Хана, Заба Джуду і Лукаса Матісе. Майбутній виступ стане для Гарсії вже 10-м у стінах Барклайс Центр. Тут він здобував перемоги над Моралесом, Джудою, Ламонтом Пітерсом і Полом Маліньяджі, а також зазнав поразок від Шона Портера та Кіта Турмана. У вересні минулого року боксер зробив спробу відібрати пояс WBA у середній вазі в Ерісланді Лари, однак зазнав першої у своїй кар'єрі дострокової поразки. Дені, який родом з Філадельфії, особливо цінує виступи у Брукліні і називає арену Барклайс Центр своїм другим домом. Фанати завжди мене підтримували. Я хочу дати їм зрозуміти, наскільки для мене важлива їхня підтримка. Найкращий спосіб попрощатися – провести останній бій, подарувати їм ще одну ніч боксу за участю багатьох молодих талантів, сказав Гарсія, який, окрім боксу, займається ще й промоутерською діяльністю. 14 вересня на IG Arena в місті Нагоя, Японія, відбудеться масштабний вечір боксу від промоутерської компанії Ohashi Promotions. У головній події шоу зійдуться місцевий улюбленець і чинний абсолютний чемпіон світу у другій найлегшій вазі Наоя Іноуе та колишній чемпіон світу з Узбекистану Муроджон Ахмадалієв. Нагадаємо, Наої Іноуе 32 роки, зріст 165 см. Його рекорд на профі – 30 перемог, 27 з яких він завершив нокаутом. Уже в шостому поєдинку він здобув титул WBC у першій найлегшій вазі, перемігши Адріана Ернандеса. Згодом перейшов у другу найлегшу категорію та знищив Омара Нарвайса. У рамках Всесвітньої боксерської суперсерії він відібрав титули IBF у Еммануеля Родрігеса та WBA Super у Ноніто Донейра, а згодом у реванші з Донейром здобув і пояс WBC. Потім додав до колекції титул WBO, перемігши Пола Батлера, ставши абсолютним чемпіоном.
У другій найлегшій вазі Іноуе повторив це досягнення, перемігши чемпіонів Стіва Фултона та Марлона Тапалеса. Відтоді провів 4 захисти, найважчими серед яких стали бої з Луїсом Нері та Рамоном Карденасом. У поєдинку з Нері японець навіть опинився на канвасі. Його супернику Муроджону Ахмадалієву 30 років, зріст 166 см. У послужному списку узбека 14 перемог, 11 з яких дострокових та одна поразка. Муроджон став чемпіоном світу у восьмому поєдинку на профі. Тоді він відібрав титули WBA та IBF у Даніеля Романа. Після цього він провів три успішні захисти проти Рьосюкі Іваси, Хосе Веласкеса та Роні Ріоса. Після чого несподівано програв свої пояси Марлону Тапалесу. Проте швидко повернувся в еліту. Переміг Кевіна Гонсалеса в елімінаторному бою WBA, потім здолав Рікардо Еспінозу, а в травні цього року впевнено переміг Луїса Кастільо. Щодо прогнозу на майбутній бій, то експерти та букмекери беззаперечно віддають перевагу японському монстру. Однак багато з них застерігають, недооцінювати Ахмадалієва не варто. Бій може стати набагато конкурентнішим, ніж усі очікують. У Ахмадалієва є шанс виграти першу половину бою. Наоя Іноуе має більше аргументів у другій половині поєдинку. Тому мій прогноз як автора каналу – це перемога японця за очками за підсумками 12 раундів. А хто, на вашу думку, здобуде перемогу у цьому гарантовано видовищному протистоянні? Досвідчений монстр Наоя Іноуе чи амбітний узбецький боєць Муроджон Ахмадалієв? Пишіть ваші думки у коментарі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.